За успіхами провідних спортсменів і тренерів якось не помічається насправді катастрофічний стан розвитку легкої атлетики в краї. Керівники обласного осередку федерації цього виду спорту розповідають, Хмельниччина – єдина область в Україні, яка не має жодного стадіону із сучасним покриттям та обладнанням для занять легкою атлетикою. Тож на ці змагання приїхали справжні фанати своєї справи. Як, до прикладу, спортсменка Тетяна Швець з міста Старокостянтинова. Дівчина вже вкотре обіцяє сама собі завершити спортивну кар'єру, однак любов до легкої атлетики повертає її на старти.
У нас як тільки перший етап пішов, у нас змагання будуть чемпіонат України зимою в січні місяці, вже після Нового року, а зараз у нас якби єдиний старт, який можна виступити. На даний момент у нас зараз суперниць немає, у нас зараз легка атлетика взагалі вмирає, можна сказати.
Зважаючи на складний стан, у якому наразі перебуває королева спорту на теренах нашої області, зменшується і кількість змагань, і кількість спортсменів.
Погіршується стан розвитку масової легкої атлетики в області. Біля 2000 займається легкою атлетикою в області. В змаганнях приймають участь порядка 200 чоловік.
Легкоатлети намагаються не пропускати жодних змагань, адже переможці увійдуть до складу збірної команди Хмельницької області і продовжать боротьбу на всеукраїнських змаганнях.
Кращі з кращих представників такого виду спорту, як легка атлетика, практично з усіх районів, ось, беруть участь у даному заході.
Участь у чемпіонаті взяли близько двох сотень спортсменів. Наймасовішими стали змагання з бігу на різні дистанції.
Я з міста Старокостянтинів і пробіг я 60 метрів з результатом 7 секунд і 1 сота.
Я пробіг 60 метрів, я з міста Хмельницького, 7,3.
Біг 60 метрів з результатом 7,4.
На біг 60 метрів я пробіг 7,4,46. Це добрий результат, тому що на минулий рік я пробіг 7,6.
У результаті першість в області виборола команда з міста Кам'янця-Подільського, в якої найбільша сума очок. На другому місці спортсмени з Нетішина, третє місце дісталося старокостянтинівській команді.